А тепер саме головне, куди не можна наносити аромати, особливо жінкам. Вічне запитання, як правильно наносити на себе свої аромати. Крок перший – обрати свій улюблений аромат. В моєму випадку на сьогоднішній день це Bodychase Victories Consort. Отже, що нам потрібно зробити? Звичайно, потрібно, як і всі кажуть, наносити на ті зони, на ті ділянки тіла, де найближче проходять кровоносні судини. Це, звичайно, шия. Далі, по рукам. Я не знаю, скільки правильно потрібно наносити аромати, але я наношу як мінімум шість-вісім розпилювань. По два на кожну руку і по два на шию. А тепер саме головне, куди не можна наносити аромати, особливо жінкам. Дівчата дуже полюбляють наносити аромати в зону декольте. Це категорично заборонено, тому що будь-який аромат зроблений на основі парфумерного спирту. Він в свій час підсушує вашу шкіру, а ось тут ця зона, дівчата, і так підвержена впливу сонця, вітру і так далі і тому подібне. І спирт буде викликати передчасне старішання цієї ділянки шкіри. Друге, куди абсолютно не можна наносити, це на волосся. А ви всі так робите, я точно знаю. Адже парфумерний спирт робить волосся більш сухим і пошкоджує його, робить його більш ламким. Не повторюйте моїх помилок. Тому обирайте свій улюблений аромат і користуйтесь ним з задоволенням.